Друзі, привіт! Ви на каналі PRODIAG, і сьогодні ми почнемо вас знайомити з продукцією торгової марки thinkcar. Наша компанія PRODIAG є офіційним дистриб'ютором даної продукції в Україні, тому давайте знайомитися. Знайомство було б доречно почати з бюджетних приладів, які, в принципі, доступні кожному. І саме це можна сказати про прилад thinktool Reader або ще його інша назва Reader сім. Чому саме Reader сім? Тому що він підтримує повну діагностику по основним семи системам. А саме блок двигуна, блок А К П П, А Б С, С Р С, тобто ці чотири системи ми вже з вами бачили в приладах подібної лінійки. А тут у нас ще додався блок Б Ц М кузовної електроніки, блок кондиціонера та щиток приладів. Тобто, говорячи про лінійку рідерів, читалок, цей прилад у нас перевершує своїх конкурентів. Тобто, якщо ставити даний прилад в порівняння з приладами інших виробників, то він такий собі аналог приладів це Reader Professional від компанії Launch, але, як бачите, має трошки ширший функціонал, але практично за ту ж саму ціну. Прилад поставляється в такій картонній коробці. Спереду ми бачимо фото приладу, його назву. Ззаду у нас є коротеньке його застосування та список систем, з якими він працює. Давайте ж подивимося, що ж у нас тут всередині. Коробочка у нас відкривається доволі незвично, вона у нас тут на магнітах. І маємо доступ тепер до самого приладу. Отож, по комплектації у нас є сам прилад, кабель О Б Д у нас незйомний, кабель Type-C для підключення до комп'ютеру та дві інструкції, одна на англійській мові, одна на російській мові. Прилад у нас виконаний в ось такому корпусі, форм-фактор його моноблок, пластик доволі приємний, сенсор тут теж приємний, чутливий. Кабель у нас, як я вже казав, нез'ємний, маємо таку додаткову ще заглушку на О Б Д кабель. Щодо самих характеристик планшету, то у нас тут п'ятидюймовий сенсорний екран. В принципі, тут закритий Android, на який ви додатково нічого не поставите. По пам'яті у нас тут, здається, шістнадцять гігабайт, але ми це з вами перевіримо зараз при підключенні вже до автомобіля. І, в принципі, зверху у нас тут є ще слот на microSD карту та роз'єм Type-C для підключення приладу до комп'ютера. На цьому, в принципі, тут нам показувати вам більше нічого. Давайте подивимося його в роботі вже безпосередньо з автомобілем. Для роботи приладу підключаємо роз'єм О B D два в автомобіль.
І бачимо, що прилад у нас відразу запустився, вімкнувся, ну тому що ми вже перед цим його підключали, і він має невеличкий вбудований акумулятор. Тобто, якщо ми відключимо його від мережі, він у нас вимикається, але при цьому, зараз, поки він перейде в сплячий режим, він зберігає інформацію, але при цьому ми тут сильно нічого зробити не можемо. Тому для роботи обов'язково має бути підключення по O B D роз'єму. Отож, перше, що ми розглянемо в приладі, це, власне, самі налаштування. Переходимо в налаштування. У нас тут є відразу вказано серійний номер, підтримуються які системи, а також додаткові програми доступні сім. У нас вибрано нуль із семи. Скріншоти включені або виключені. От бачите, якщо ми вмикаємо, то у нас тут з'являється повзунок для скріншотів. Можемо поки вимкнути фотоальбом. Ми переходимо, власне, до своїх скріншотів. Ось тут у нас вже з'явився наш скріншот. Можемо його збільшувати, зменшувати, тобто, ну, банальні такі функції можна робити. Далі у нас є плаваюче вікно екрану. Це, мабуть, для запису. Поки що вимкнемо запис з екрану. Тут ми бачимо нюанси по перекладу, тобто плаваюче вікно екрану – це можливість запису робити з екрану. І тут ми в цьому меню можемо їх бачити, ті записи, які зробили. Далі Wi-Fi, він буде для вас потрібен, тому що завантаження марок ідуть саме через Wi-Fi. Прилад, на жаль, підтримує тільки точку доступу два і чотири джі, але цього цілком достатньо для комфортної роботи, тобто, в принципі, проблеми це не складає. Яскравість можемо збільшити, зменшити. Можемо вибрати одиниці виміру, у нас і йде метрика, так і вибираємо. Можна вибрати мову, тобто з доступних у нас тут є англійська, російська, польська, німецька, української, на жаль, в цих приладах поки що немає. Вибираємо часовий пояс, можемо вибрати двадцять чотири години пояс або дванадцять. Ісправлення прошивки – це у нас, якщо є проблема якась з приладом, щось криво, наприклад, там записалося, або криво працює сам прилад, можна зробити виправлення прошивки, тобто він оновить прошивку до заводського стану. Можна тут очистити дані, тобто очистити діагностичне П О, або відновити заводські налаштування. Маємо файловий менеджер звичайний, і отут про пам'ять ми з вами говорили, як бачите, по заявці у нас було шістнадцять гігабайт, але тут бачимо, що всього двадцять шість і двадцять п'ять, тобто тут у нас є тридцять два гігабайта вбудованої пам'яті. І це дуже класно, тому що означає для користувача те, що у майбутньому у вас є запас по внутрішньому місцю, і у вас принаймні декілька років точно не буде проблем з тим, що виходить, наприклад, оновлення, і у вас не вистачає місця. Зараз у нас всі марки, які є завантажені, у нас є сімнадцять гігабайт вільного місця. Тобто це дуже великий запас і це дуже класно. У нас є довідка, це для цього потрібно у нас, щоб був підключений Wi-Fi, тому поки що пропустимо. Оновлення програми також має бути підключений Wi-Fi і інформація про ваш прилад.
По налаштуваннях у нас тут все, скріншот поки що ми, мабуть, вимкнемо, тому давайте перейдемо, власне, до самої діагностики. Отож, саме головне, чим ви будете в більшості користуватися, це, власне, режим діагностики. Вибираємо сканувати, і тут у нас є декілька варіантів. Давайте відразу уточнимо по самій менюшці, тобто у нас тут є зверху індикація по часу, по Wi-Fi, по напрузі на роз'ємі і з таким от індикатором по акумулятору. Верхня шторка у нас розтягається, тут ми можемо Wi-Fi налаштування зайти, змінити яскравість екрану, а також зробити зйомку відео і переворот екрану. Ага, навіть так. Окей, ну повернемося до звичайного режиму. По самій діагностиці у нас, коли ми переходимо в режим діагностики, є також декілька режимів. Є автопошук, є режим демо, історія, О Б Д, звичайний протокол. Далі ми можемо вручну вибрати марку. А також справа у нас є сортування брендів по ринку, тобто Америка, Європа, Азія, Китай, або можна зайти в оновлення тут з цього меню. Таку функцію по розподілу ми вже бачили з вами на приладах Zenit, і, в принципі, це було доволі зручно. Але, що я не бачу, ага, тут для того, щоб повернутися до всіх, треба натиснути кнопочку назад, зрозуміло. Тестувати прилад ми сьогодні будемо на автомобілі Шкода дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому на таких автомобілях стабільно у всіх приладах працює автопошук. Давайте їм і спробуємо. Так, бачимо попередження, що наш прилад працює з сімома системами по діагностиці, має можливість працювати з сімома сервісами, а також підтримує одинадцять мов. Окей, давайте тоді діагностувати. Так, прилад у нас прочитав він код. В принципі, на інших приладах у нас також, крім того, що це Шкода, нічого не розшифровувалось, тобто рік і модель у нас зазвичай тут і не показує. І бачимо відразу декілька меню. Тобто у нас є швидке тестування, є сканування систем та вибір систем вручну. Можна тут зробити переклад, якщо у вас буде підключений інтернет. На таких марках, там як Mercedes, і ну, є ряд інших брендів, де менюшка буде на англійській мові, можна скористатися от таким от Google-перекладачем, і, в принципі, це буде теж доволі зручно. Давайте виберемо швидке тестування. Працює прилад доволі швидко, тобто бачимо, що у нас двигун буквально відразу продіагностувало. Дуже уважні глядачі звернуть увагу, що у нас сорок шість відсотків, але вже явно більше ніж сім систем визначено.
Ми нарахували тут двадцять чотири блоки. Тобто, в принципі, для приладу в такому ціновому сегменті, ну, це дуже круто. Електроніка двигуна в нас є, коробка передач, А Б С, далі у нас є регулювання переднього сидіння, є робота з кліматом, так, це заявлено у нас. Центральна електронна система, це також у нас заявлено, але адаптивний круїз у нас побачило. Подушки безпеки, ну, це також заявлено. Електроніка рульової колонки, це теж круто. Комбінація приладів у нас заявлено. Додатковий автономний опалювач у нас тут є Webasto штатна. В принципі, можливо, вона там пов'язана має бути з кліматом, це логічно, тому гаразд. Шина даних мала би бути прив'язана до блоку центральної електроніки, це теж good. Асистент зміни полоси руху, двері, паркувальний асистент. Тобто ці системи, ну, я думаю, що вони там напряму не пов'язані у нас з сімома тими, які заявлені. Тобто можна сказати, що прилад видає нам більше, ніж ви платите. По самій, власне, діагностиці зелені значки, галочки – це в нас блоки, які не мають помилок. Тобто, бачите, у нас вся машина, власне кажучи, чиста. Справа можна зробити звіт або переклад. Давайте сформуємо звіт. Так, і бачимо інформацію в звіті. Тобто ми бачимо серійний номер вашого приладу, бачимо час та дату, бачимо, який автомобіль читався. Тут бачимо і шкода, і рік, і ВІН-код, версію програмного забезпечення і, власне, звіт по тому, що у нас з помилками. Бачимо, що помилок у нас немає. Систему у нас було відскановано двадцять чотири. Тут, якби були коди несправності, ви натискаєте, бачите код несправності і, власне, коротеньку інформацію по ньому. Звіт можна відправити по електронній пошті, можна надати відразу кю ар-код для клієнта, ну це, в принципі, теж доволі зручно зараз, сучасно. Можна сформувати пі ді еф. Зараз сформуємо з вами пі ді еф, і він має у нас зберегтися у пам'яті самого приладу. Так, є, бачимо пі ді еф, і їм також можна відразу, в принципі, поділитися. Спробуємо зразу також сформувати скріншот. Є, гаразд. Тобто можна таким от натиском шторкою тут зробити також фото. Окей. Тепер давайте перейдемо в систему. Починаємо ми з вами, як завжди, з електроніки двигуна. Заходимо в блок. Так, відразу ми бачимо інформацію про блок, ідентифікатори, який це двигун, код двигуна. Ця вся інформація, вона стандартна, в принципі, для приладів подібного сегменту. Бачимо, які у нас тут є пункти. Є розширена інформація про версії та інформація про версії. Ми це вже з вами бачили, як тільки зайшли в блок. Можемо считати коди несправностей, можемо їх скинути, переглянути потокові дані та зайти в готовність.
Давайте з вами по черзі. Інформацію про версію ми бачили, читаємо коди. Ми вже бачили по діагностиці загальній, що їх тут немає. Скидати нам також, в принципі, немає що. Давайте зайдемо в потік даних. Тут у нас розбито на дві частини. Так само, в принципі, воно працює з цією машиною і на launch. І от що мене особисто порадувало, це те, що тут у нас є пошук. Боже, нарешті в приладах бюджетної лінійки в потокових даних є пошук, і ви можете просто ввести пробіг і подивитися пробіг. Все, все дуже просто. Чому такого не можна зробити ні в launch, ні в інших приладах? Параметрів тут, в принципі, дуже-дуже багато. Ну, це, в принципі, свіжа машина, це ВАГ. Тут все зроблено для того, щоб ви могли перевірити все, все, що можна. Нічого дивного тут немає. Можна вибрати, наприклад, рівень мочовини. Так, сто двадцять чотири відсотки. Можна графік. Давайте перевіримо все ж таки, от ми говорили про пробіг, але не дивилися. Пробіг у нас тут є. Пробіг у нас збігається зі щитком, прям кілометр в кілометр. І що там ми зазвичай любимо дивитися? Любимо дивитися відхилення по форсункам. Тут у нас має бути, як і на launch, відхилення циклової подачі. Все зручно, можна перевірити також графіком дуже просто. Тобто в загальному тут нічого, як то кажуть, дивного, хоча от також незвично, що є переклад. Тобто, в принципі, я думаю, на автомобілі, на якому тут не буде русифікації, то це буде, ну, прям дуже класно. Але і саму русифікацію також варто відзначити, тому що от поки ми працюємо з ВАГом, то, ну, тут я не бачу поки жодного параметру, який не має перекладу. Тобто, в загальному, якщо брати прилади подібного класу, давайте виділимо відразу плюси. Є пошук, є переклад. Це для приладів такого класу дуже класні функції. Так, готовність. Це у нас протокол O B D, готовність I M. В деяких приладах для цього виводиться спеціальна кнопка. В принципі, звичайний класичний функціонал. По іншим блокам у нас, в принципі, система така ж сама. Тобто ми можемо зайти в ту ж саму коробку, можемо подивитися той самий потік даних. І от у нас тут параметрів теж багато. І можна також перевірити власне інформацію. На цьому по діагностиці у нас, власне, і усе.
Демо нам з вами немає сенсу дивитися. Історію, якщо ми зайдемо, то бачимо якраз нашу машину, тобто бачимо дату, бачимо час, бачимо ВІН-код і марку автомобіля. Цього більш ніж достатньо буде для того, щоб там серед останніх десяти автомобілів, які у вас були, швиденько знайти ту машину, яку там ви десь вчора чи позавчора, наприклад, читали, і повернутися до цього автомобіля. Зараз подивимося, чи тут буде доступний відразу звіт. Так, коли ми натискаємо, ми можемо перейти до швидкого тестування або вибору систем. Я думаю, що тут буде доступний ще звіт, але ні, на жаль, ні. Автоматично він, вочевидь, не зберігається. Режим O B D у нас виведений також на головну сторінку, тобто ми можемо зайти відразу до нього, можемо зробити відразу діагностику. Це у нас режим E O B D, тобто, по суті, той ж самий E L M. Якщо вам чисто треба там швиденько прочитати чек, також тут вичитується ВІН-код автомобіля, перевірки на готовність. Бачимо, що в режимі E O B D у нас є шістдесят шість даних для потоку доступно, і бачимо тип протоколу у нас CAN-bus. Можемо зайти просто в даний режим. І давайте глянемо, які у нас тут параметри будуть у потокових даних. Є по впуску, тиски, тиск у паливній рампі. Ну, такі от параметри, в принципі, теж немало. І можна їх подивитися також в режимі реального часу. Так, можемо звідси також виходити. Наступний пункт, як у нас технічне обслуговування, тут у нас зібрані сервісні функції. Для того, щоб з ними працювати, от бачите, ми відразу заходимо, і у нас є сповіщення, що сім безкоштовних функцій у вас доступно. Ви можете їх вибрати, натиснути «Получить», або зараз ми відмінимо, і, в принципі, у нас тут нічого немає. Але у нас є також пунктик «Магазин», через який можна знову ж таки вибрати або докупити, тому що сім у нас безкоштовних, а кожна наступна коштує двадцять п'ять чи двадцять дев'ять доларів, яких от в таких от, власне, десь межах. Бачимо, що сервісних функцій тут є двадцять вісім доступних, серед них є і кодування інжектора, і зміна мови, і reset по AdBlue, одометр, але тут варто зазначити. Шановні наші клієнти, офіційні прилади будь-якого виробника не дозволять вам змотати пробіг назад. Вони дозволяють мотати пробіг тільки вперед. Тобто це не прилад, який вам підійде для оборудок з автомобілями на продаж в плані того, що коригувати одометр. Це не той прилад.
Далі у нас є, звичайно, скидання сервісного інтервалу по заміні масла, адаптація руля, старт-стоп можна відключати, регенерація сажового фільтра, тобто основні всі ресети, вони тут є, і цього буде більш ніж достатньо для домашнього користування або навіть користування в плані сервісу або автопідбору. Сім сервісних функцій їх буде більш ніж достатньо. Наступний пункт меню у нас оновлення. Тобто тут в першій строці у нас є марки, які доступні до оновлення, от у нас зараз є тільки Aston Martin доступний. І бачимо, що оновлені програми, які останніх версій, це дев'яносто шість марок, ось тут у нас вже завантажено, ці марки йдуть останньої версії. Для того, щоб завантажити, можна справа взяти, натиснути все, або біля конкретної якоїсь марки натиснути «Скачати». І коли у нас марка вже завантажена, бачимо, що дев'яносто сім марок у нас тут уже є, Aston Martin тепер серед них, а доступних до оновлення у нас марок нуль, тобто всі вже завантажені. Так, далі у нас по меню є такий пункт, який, який називається «Файл». Тут у нас розбито по ВІН-коду, наприклад, по ВІН-коду Шкоді ми можемо зайти і бачити скріншот, і бачити звіт в пі ді еф форматі, а навіть не в пі ді еф, а в повноцінному форматі, це теж круто. І також скріншот. Можемо переключитися тут і подивитися просто звіти. Можемо переключитися і глянути в пі ді еф файли, які збережені, або інше, режим демо. Тут у нас такого нічого немає. Зручно, просто і, в принципі, корисно. І останній пункт у нас тут по меню – це інформація про ремонт. Тобто є бібліотека кодів несправностей, можемо ввести там пе нуль один нуль один. Бачимо коротку розшифровку даної помилки, це у нас помилка по МАФ-сенсору. Можна перейти в Google для пошуку інформації по даній помилці. І, в принципі, все. Маємо список покриття. Він буде цікавий тим, хто хоче там знати наперед, брати ту машину в роботу чи ні. Можна вибрати марку, можна вибрати рік і, власне, глянути, що з такою машиною можна зробити. Є навчання, це у нас, мабуть, коротенький еф ей кю буде. Ага, ні, навчання у нас є по двом маркам поки, джі ем або Ford. Так, це у нас все-таки робота з відео. Чого тут незвичного такого функціоналу немає. На цьому, власне, по роботі з приладом і усе. Отож, друзі, давайте підведемо підсумок. Ми сьогодні з вами розглянули прилад thinktool Reader сім. Основна аудиторія даного приладу – це, в принципі, люди, які займаються автопідбором, або майстри, так би мовити, гаражники, або особисте користування. Основний функціонал його буде цілком достатній для всіх даних сфер. Для професійного сервісу, звичайно, ми рекомендували прилади дорожчі, які будуть працювати з усіма системами, а от для таких потреб його буде цілком достатньо. Що стосується заліза, однозначно він перевершує своїх конкурентів від компанії Launch, тому що за практично таку ж ціну залізо у вас краще, пам'яті у вас більше, і в принципі функціонал в загальному теж ширший за рахунок того, що систем він бачить більше. Але і на цьому його переваги не закінчуються. Великою перевагою є те, що ви можете обрати сім будь-яких на свій вибір безкоштовних сервісних функцій. І що немало важливо, оновлення в даному приладі на діагностику йдуть безкоштовні на весь термін служби, тобто доплачувати вам через рік або через два не потрібно абсолютно. Ну і звичайно, великою перевагою є те, що ці прилади є офіційні, сертифіковані, і ми, як офіційний представник, даємо на них гарантію дванадцять місяців від заводу-виробника. Ну що ж, сподіваюся, ми максимально розкрили вам функціонал та роботу даного приладу, тож з вас вподобайка та підписка на наш канал, а ми підготуємо для вас відео по дорожчій лінійці від приладів thinkcar. Залишайся на нашому каналі.